Записую відео спеціально з поясненням до попереднього відео. Записав відео про цей акумулятор, про цю зборку. В коментарях люди пишуть нон-стопом, як будто би я не розумію, що я роблю. Це акумулятор збирався як аварійний варіант для сигналізації приміщення, де буде максимум нагрузка. Чому я ставив тонкі пластини і так далі? Тому що там не буде нагрузка. Це максимум, якщо буде блекаут, виключать світло, щоб в магазин не працювала сигналка. Максимум нагрузка йде от така от лампочка і сирена. Це максимально. Чому использував кабелі заземлення? Яка різниця, як вони покрашені, ті кабелі? От січення. Не хватить разве цього? Яка там буде йти нагрузка? 1 ампер? Чому тут силіконові проводи не поставив? Тому що це не дрон, це не буде рухатися. Це один раз це нахрен в ящик поставило і все. І за нього забудуть. Чому такі мощні поставили? Це людина сама собі купила, вона прочитала в інтернеті, вона собі вирішила, що це для неї от оптимальний варіант, що вона хоче. От такі акумулятори, от таку от BMS-ку. Збирав на тонких, тому що нема сенсу ставити. У мене є от именно тонкі. Є именно товсті. У мене всі є. Тут не справа в тому, що я неправильно собрав. Тут діло в тому, що це клієнт купив усе, замовив, мені приніс, каже: "Збери мені цю штуку". Я запитав, для чого, щоб розуміти, що, із яких матеріалів. Він каже, для того і для того. Все. Я думаю, що пояснив.